В Україні впровадили зміни в систему отримання електронних рецептів у лікарів. Якщо досі для його отримання ви мусіли особисто навідатись до лікаря, то тепер достатньо з фахівцем зв'язатися будь-яким зручним способом, і у разі потреби лікар надасть електронний рецепт віддалено.
Ми вже працюємо з електронними рецептами більше 2 років, ну, певно, вже третій рік. І, в принципі, ми багато препаратів виписували електронним рецептом, особливо по реімбурсації, по доступних ліках. Є можливість виписати як по реімбурсації, то, що відшкодовує держава або частково, так і препарати, які пацієнт приймає і купляє за власні кошти, можна виписати на 90 днів, знову ж таки, не відвідуючи лікаря. Тобто пацієнт може позвонити медсестрі або лікарю, повідомити, що закінчується вже його препарат, лікар або медсестра виписує рецепт, і він йде вже з СМС в аптеку, де відшкодовуються, де працюють аптеки з електронною системою здоров'я України, і отримують рецепти.
Також відтепер рецепти на ліки для хронічних хворих будуть дійсними 90 днів. Досі електронні рецепти діяли не більше місяця, якщо пацієнт купляв препарати за власні кошти. Однак і тут є виключення.
Продовжився рецепт електронний для лікарських засобів, які рецептурних, які пацієнт отримує ну, купує за власні кошти, тобто від 30 днів до 90 днів. Тобто це досить добре, тому що, знову ж таки, економить час як пацієнта, так і лікаря, якщо в тому випадку, якщо ці ліки приймаються пацієнтом постійно. Тобто це для хронічно хворих, тому що багато ми виписуємо ліків, які є при гострих захворюваннях, тобто ті ж антибіотики, любі інші, да, що це є на якийсь термін 7-10 днів, і тоді ми прописуємо це 7-10 днів, воно і дійсне.
Крім того, в багатьох громадах діють місцеві програми компенсації вартості ліків, здебільшого це рецептурні препарати. Зокрема, в Ужгороді діє програма відшкодування вартості опіоїдних анальгетиків. У такому разі пацієнт отримує і електронний рецепт, і спеціальну паперову форму для відшкодування.